Добрий день, гори і поля, добрий день, матінка земля, добрий день в морі кораблі, добрий день людям на землі. Діти, хочу вам сьогодні розповісти про цікаву та незвичайну країну. Знаходиться вона так далеко, що не доїдеш до неї автобусом, не домчиш потягом, не долетиш літаком, не допливеш кораблем. Лиш думкою та розумом можна побувати там. Вам хочеться побувати в такій країні? Але спершу давайте дізнаємося про мешканців цієї загадкової країни. Тож слухайте і будете мені допомагати. В геометричному містечку на вулиці Багатокутній жив старий та мудрий трикутник. Всі мешканці вулиці ставилися до нього з повагою, навіть пихата трапеція дослухалася до його порад. Поважали старого ромб, прямокутник і квадрат. Найцікавішими фігурами в місті були п'ятикутник та шестикутник. Їх любили за веселу вдачу. Ці друзі нікому не давали сумувати в місті, були нерозлучні і всі дні та вечори проводили на вулиці. Вдень порівнювали хмаринки з фігурами, а ввечері спостерігали за небесними тілами, п'ятикутною та восьмикутною зірками та сперечалися, яка з них сяє яскравіше. Назвіть фігури, які живуть у геометричному містечку на вулиці Багатокутній. Молодці! Трикутник, піраміда, ромб, прямокутник та квадрат. Чому вулиця, де живуть ці фігури, має таку назву? Так, бо ці фігури мають багато кутів. Назвіть геометричні фігури, у яких чотири сторони. Так, це ромб, квадрат, прямокутник. Молодці. У яких фігур однакова кількість кутів? Теж у ромба, прямокутника та квадрата. Молодці. А зараз розгляньте уважно геометричні фігури. Давайте ми з вами їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Перед нами 9 геометричних фігур. Кажіть, якою по порядку стоїть куля? Так, першою. Яким по порядку стоїть ромб? Так, четвертим. А яким по порядку стоїть куб? Так, сьомим. А яким по порядку стоїть конус? Так, дев'ятим. Молодці. У місті геометричних фігур все навколо геометричної форми. Подивіться на ці предмети і скажіть, на яку геометричну форму вони схожі. Носовичок, Так, він схожий на квадрат. Книга. Так, вона схожа на прямокутник. Барабан. Так, він схожий на циліндр. Пірамідка. Так, вона схожа на конус. Капуста. Так, вона схожа на кулю. Дзеркало. Так, воно схоже на овал. Стіл. Так, він схожий на багатокутник. Ялинка. Молодці, вона схожа на трикутник. У містечку є вулиця, яка має назву Безкутна. Як ви вважаєте, які фігури мешкають на цій вулиці? Так, тож пропоную знайти серед усіх фігур лише фігури, які не мають кутів та сторін. А ось і наші давні знайомі. Давайте привітаємось. Це круг, а це овал. Вони однакові чи різні? Так, вони різні. Що в них спільного? Так, вони не мають кутів та сторін. Що відмінного в цих фігурах? Так, овал більш витягнутий. Чи котиться круг? Так, а овал? Теж котиться. Які предмети схожі на круг та овал? Молодці! А зараз пограємо в гру «Будем зайвого шукати». Розгляньте уважно геометричні фігури та знайдіть зайву. Хто зайвий серед цих фігур? Так, круг. Чому? Так, тому що в нього немає кутів та сторін, а у всіх інших фігурах вони є. Хто зайвий серед цих фігур? Так, піраміда. Чому? Так, тому що це об'ємна фігура, а всі інші плоскі. Хто зайвий серед цих фігур? Так, квадрат. Чому? Так, тому що квадрат – це плоска фігура, а всі інші фігури об'ємні. Молодці. Дітки, скажіть, будь ласка, як ви розумієте слово «мир»? Мир – це коли немає війни, коли між людьми налагоджені добрі стосунки, панує доброта, любов, взаєморозуміння, милосердя, щастя та повага. А чи знаєте ви, хто символізує мир? Символом миру є білий голуб.
Голубка біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському. Бо що ж дорожче в світі є за мир, та й за життя ціннішого немає, коли піснями сповнений ефір, сміються діти і душа співає, коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка, у світі мир – основа із основ, і символ миру – білосніжна пташка. І зараз я вам пропоную зробити голуба миру у техніці орігамі. Якщо вам потрібна допомога, попросіть її у батьків. А зараз трішечки розімнемо наші пальчики. Пташечка летіла, на пеньочок сіла, черв'ячків клювала, в небо знов взлетіла. Щоб зробити ось такого голуба, нам знадобляться кольоровий папір синього кольору, ножиці та простий олівець. І для початку нам потрібно з нашого паперу зробити квадрат. Для цього беремо папір, перегортаємо його кольоровою стороною донизу, беремо правий верхній куточок і тягнемо його донизу, так, щоб сторони збіглися. І притискаємо. Зайве відріжемо, беремо ножиці і відрізаємо. Відкриваємо папір. Тепер беремо правий куточок і тягнемо його до лівого. Дивимося, щоб куточки збігалися. І притискаємо. Тепер куточок тягнемо до правої сторони. Притискаємо. Відкриваємо кармашик і теж притискаємо. Тепер згинаємо нашу заготовку по центральній лінії згину донизу.
Ось так. Тепер верхній куточок піднімаємо догори, притискаємо, перегортаємо заготовку і робимо те ж саме. Ось так. Тепер зробимо голову нашому голубу. Для цього куточок ми загинаємо внутрь по лінії згину. Ось так. Тепер намалюємо очки нашому голубу. Для цього беремо простий олівець і малюємо два кружечки з двох сторін. Перегортаємо другий кружечок. Ось такий голуб у нас вийшов. Ви молодці! Дітки, чи сподобалося вам заняття? Які геометричні фігури ми з вами повторювали? Молодці! Я дякую вам за роботу. До нових зустрічей!